CryoElegance – революція в догляді за шкірою. У цьому відео ми розглянемо, як технологія CryoElegance встановлює нові стандарти в косметології, пропонуючи вам як покращені результати догляду за шкірою, так і більшу прибутковість бізнесу. Представляємо апарат Zemits Cool Restore Elegance – ваш новий шлях до покращення шкіри та підвищення прибутковості. Витрачайте менше, заробляйте більше з Zemits. Сила CryoElegance. Що ж таке технологія CryoElegance? При нанесенні на шкіру ця технологія викликає природну реакцію, звужуючи кровоносні та лімфатичні судини. Це звуження діє не лише на поверхні, а й глибше, тонізуючи судини, що покращує загальну циркуляцію. Покращена циркуляція означає, що до клітин шкіри доставляється більше кисню та поживних речовин, що є важливим для здорового та яскравого вигляду шкіри. Більше того, покращений кровообіг зміцнює імунну відповідь шкіри, допомагаючи їй ефективно боротися з патогенами та швидше відновлюватися. Це важливо для боротьби зі стресорами, такими як ультрафіолетові промені та забруднення, що викликають запалення, ключовий фактор старіння. Зменшуючи запалення, CryoElegance допомагає запобігти передчасному старінню клітин шкіри, зберігаючи її молодий вигляд, яскравіший колір обличчя, звужені пори, зменшення дрібних зморшок. Збільшуйте прибутки. А що на рахунок прибутків? У компанії Zemits наша філософія «витрачайте менше, заробляйте більше» виокремлює нас. Технологія CryoElegance оптимізує інвестиції та максимізує прибуток завдяки низьким витратам на матеріали та високоефективним процедурам. Наша система значно знижує операційні розходи. CryoElegance дозволяє встановлювати конкурентоспроможні тарифи на процедури від 600 до 1000 гривень за сеанс, що забезпечує високий прибуток та задоволеність клієнтів, стимулюючи їх вертатись до вас знов. Низькі операційні розходи, висока задоволеність клієнтів. CryoElegance працює по обличчю і по тілу. Процедура CryoElegance для обличчя омолоджує шкіру, підтягуючи її, звужуючи пори та зменшуючи дрібні зморшки. Цей контрольований охолоджуючий ефект не лише покращує текстуру шкіри, а й сприяє більш гладкому та молодому вигляду. Крім того, стимулюється вироблення колагену, що покращує еластичність і пружність шкіри. CryoElegance – це одна з найкращих процедур для зменшення другого підборіддя. Поширте ці переваги за межі обличчя за допомогою цільових процедур для тіла, які тонізують та зменшують об'єми. Ці процедури особливо ефективні в зонах, які важко піддаються дієті та фізичним вправам, допомагаючи контурувати та підтягнути тіло. Неінвазивна процедура. Швидкі результати. Підходить для всіх типів шкіри. Застосовуючи технологію Zemits CryoElegance, ви інвестуєте не просто в пристрій, а в бізнес-модель, що пріоритизує ваш розвиток і успіх. Підніміться на нові висоти з CryoElegance. Менше розходів, більше заробітку та неперевершені результати. Приєднуйтесь до нас у революції догляду за шкірою.
Дякуємо, що були з нами. Для отримання додаткової інформації відвідайте наш веб-сайт і не забудьте підписатися на наші соціальні мережі для останніх оновлень. До зустрічі наступного разу!